Доброго дня, всіх з Новим роком. Ось така у нас зараз погодка. Так, сьогодні я розповім про вакцинацію, як я вакциную своїх кроликів. Поїхали. Так, вакциную я двовалентною вакциною Пестерин. Пестерин Мормікс. Це ось така вакцина. Двовалентна. Вакциную раз на півроку, кожні 6 місяців. Малих вакциную в 45 днів. Коли виповнюється 45 днів, теж прокалую. Так, які плюси, мінуси? Ну, мінусів немає. Вакцинувати потрібно. Тому що один рік може пронести, а на наступний рік може пробити. В тому році літом попали ми на міксоматоз. Міксоматоз зайшов влітку, і була така ситуація. Усіх кролів я провакцинував, окрім однієї кролички. Вона була вагітна, і тому прийняв таке рішення, що вакциную, коли вона вже викормить кролят, їм виповниться 45 днів, і тоді провакциную і малих, і її. Але зайшов в липні міксоматоз, і вона захворіла. Кролятам було вже десь 25-30 днів. Вона захворіла і через тиждень померла. Кроленят я екстрено вакцинував, але десь через пару-тройку днів міксоматоз виліз в них. Тобто, ну, було вже пізно. Значить, що я зробив? Пішли вже явні ознаки міксоматозу, тобто на вушках, на носі, навіть на лапках були вже нариви. Їх було 7 штучок. Я купив антибіотик і почав прокалувати. Ну, хуже вже не буде, скажімо так. Прокалував я 5 днів зранку.
Пройшов тиждень, півтора, покращень ніяких не було. Ну, думаю, виживуть, виживуть, не виживуть, не виживуть. Вижили всі. Десь на 35-й, на 40-й день почали відпадати, засихати, відпадати нариви. І всі вижили. Ось так. Ті кролі, що були вакциновані, взагалі не було пробиття, все чудово. Ну, в декількох кроличок було на носах були наривчики, ну, то таке. Воно пройшло і майже без якихось наслідків. Позапрошлий год було пробиття, хоча всіх вакцинував, десь штучок 5-6 померло. Прошлий год все норм. Ну, якось так. Вакциную я, так як вже казав, морміксом. Шприц в мене напівавтоматичний, зараз я покажу який. Так, ось такий от шприц. Ось так він виглядає. Тобто тут регулюється доза. Сюди вкручується безпосередньо сама бутилочка з вакциною. І ось таким чином вакцинується. Зручно.